Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва і пропоную поговорити, розібрати дуже цікаву, важливу програмну статтю Валерія Залужного, українського генерала, колишнього головнокомандувача Збройних сил України, зараз посла України в Великій Британії Валерія Залужного. Ця стаття вийшла на сайті видання «Дзеркало тижня». Дуже раджу прочитати її повністю, тому що там є візія, в якій точці ми війни знаходимося, як Російська Федерація отримала переваги саме на небі завдяки дронам, і як нам з цього всього виходити, з цього от такого позиційного тупика. Стаття називається «Роль інновацій як основи стратегії стійкого опору у позбавленні Росії можливості нав'язувати свої умови через війну». Це дуже важливий момент, коли виходить ця стаття. Як ви розумієте, наш Володимир Олександрович Зеленський вже повністю з головою у підготовці до виборів. Він навіть сказав своїй фракції, що він вже готовий 100% буде йти і балотуватися, чи то в президенти, чи то вести свою маленьку патріотичну партію до парламенту. І він навіть окреслив, які ж вороги його бентежать. І ні, це не росіяни, не Російська Федерація, а більше внутрішні вороги, до яких Володимир Олександрович записує громадянське суспільство і українських журналістів. І от поки Володимир Олександрович у нас потужно і незламно готується до того, щоб ще бути там, не знаю, 4-8 років при владі, Валерій Залужний описує, в якому стані зараз знаходиться український фронт і чи можливо якось зламати ситуацію на користь України. Тому дуже важливо те, в який момент вийшла ця стаття, і це бачення професійного військового. Тут, коли Залужний починає цю статтю, він не приховує, що оцей матеріал є своєрідним продовженням попередньої програмної статті, яка вийшла у листопаді 2023 року у виданні The Economist, де Валерій Залужний описував, які технології потрібно для України, щоб зламати російську армію, отримати перемогу ще тоді. І в цій статті йшлося про те, як Україна має працювати із нашими західними партнерами, як ми разом маємо вибудовувати наші військові доктрини. І що цікаво, ця стаття, як я пам'ятаю, стала таким тригером, коли на Банковій вирішили, що от на фоні от таких статей Зеленський виглядає не дуже, і от саме від зяви цієї статті у виданні The Economist почалося шатання крісла під Залужним. І Зеленського не зупинило ні те, що у нас накопичувалися проблеми на Авдіївському напрямку, і не турбувало його, що на Донбасі все було непросто.
Йому треба було спаскудити, обрехати Залужного і врешті викусити його з посади. І врешті це вдалося. І таким чином, як пише Залужний, ну, не стало того часу, який би мав бути для перехоплення саме технологічної ініціативи, за яку змагалися тривалий час і російські війська, і українські. Тому у 2024 рік ми увійшли із новим головнокомандувачем Сирським і без отої стратегії, про яку так довго і цікаво говорив Валерій Залужний ще в тій статті від листопада 2023 року. Тут, у цій статті, Валерій Залужний намагається проаналізувати, що пішло не так від того самого наступу 2023 року. Він констатує, що, на жаль, через об'єктивні і суб'єктивні причини у нас не було переваги, значить, у мобільних резервах, у засобах на ділянці прориву, і таким чином ми не змогли здійснити те, що мало бути задумане. Від себе додам, що, на жаль, тоді, чому це не було створено, українська влада вирішила, що скоро ми там переможемо, почала накачувати інформаційний простір оцими кавами у Криму, інстаблогеріцями з надутими писками про те, що ви там не мобілізуєтесь, у нас там є професійні військові, вони все порішають, там ми там готуємо, да, наприклад, там бригаду Магура, да, от вони всі вирішать, а ви не турбуйтесь, ви просто там готуйтеся до того, щоб тусити у звільненому Криму. Тому все пішло не так, і я пам'ятаю, як потім вигрібали всі, в тому числі і славна нині бригада 47-ма, через те, що не вдалося у них же ж дійти до Криму і звільнити його від Російської Федерації, від окупації російської. Далі Залужний пише саме про момент із БПЛА. Справа в тому, що БПЛА тривалий час розглядали як щось таке допоміжне, і коли от почався цей контрнаступ, то, як він пише, розвідувальні БПЛА на лінії бойового зіткнення показали, що можна вести розвідку з повітря практично цілодобово, в тому числі з приладами нічного бачення. Можливості БПЛА, ймовірно, доповнилися космічною розвідкою та радіолокаційною розвідкою з авіаційних комплексів, радіолокаційного патрулювання та наведення. Тобто він описує, як Російська Федерація вже тоді звернула увагу на БПЛА і їхні нові можливості, як їх можна використовувати проти українських військ. Він пише, що у такий самий спосіб у подальшому, маючи відповідні сили і засоби, діяли і ми. Таким чином склалися умови неминучого виявлення будь-якої концентрації ударних груп як у районі лінії бойового зіткнення, так і в тилу. А це кардинально змінює ситуацію на фронті, коли в тебе з'являються такі можливості. Все це доповнювалося атакою далекобійного, високоточного і касетного озброєння, а також виявлення розташування резервів дозволяло легко визначити напрямки ударів.
Тож домогтися фактора раптовості удару при прориві оборонних ліній стало практично неможливо, тому що всі почали всіх бачити. Ну і давайте згадаємо, яка саме місцевість у нас на півдні. Там просто видно всіх як на блюдечку. Тут же Залужний дає свою нарешті оцінку про Курську операцію. Настільки вона була важлива, потрібна і чи не затримались ми там надто довго. Він так і пише: «Звісно, мені можна заперечити, згадавши той самий курський наступ. Звісно, такі дії, якщо вони виправдані передусім людськими втратами з обмеженими цілями, можна провести. Проте практика показала, що зрештою ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не приносить саме необхідного успіху атакуючій стороні. Війська, що оборонялися, зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами, і з часом не тільки не дали тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а й згодом самі здійснили тактичне просування. Також без оперативного успіху. Ціна таких дій мені невідома, проте очевидно, що вона була надвисокою». Тобто Залужний так обережно дає зрозуміти, що в Курську ми, на жаль, затримались надто довго, так би мовити, без уточнення. Ну, а далі? Далі Залужний констатує, що зараз у нас фактично війна перейшла до позиційної форми і, на жаль, це не дуже добре саме для Збройних сил України. Тут пряма цитата так і звучить. Перехід війни до позиційної форми призводить до її затягування та несе великі ризики як до Збройних сил, так і для держави в цілому. До того ж, це вигідно противнику, який всіляко намагається відновлювати та нарощувати свою воєнну могутність. Це, мабуть, було чи не найважливішим твердженням, що ставило під ризик успішне ведення воєнних дій без кардинального перегляду стратегії підготовки і ведення війни. А отже, пошук шляхів виходу із позиційного глухого кута та позиційної війни автоматично давав шанс воюючій стороні на дійсну перемогу. Що ж відбулося за ці 2 роки і чи вдалося знайти вихід із цього кута, який з погляду ресурсного забезпечення для України вже є непередбачувано неприйнятним? Намагаємося зрозуміти. Хоч розумію, що даю шанс моїм ворогам знову звинуватити мене у надлишковому вивченні Росії, яке, на їхню думку, має бути неприйнятним, поки триває війна, все ж стану на бік не росіян Сунь Цзи, вивчу ворога. І тут же Залужний описує, що саме дало росіянам таку перевагу. І, друзі, ви не повірите, слово із 5 літер, яке зветься наука. Да, росіяни покликали займатися БПЛА саме науковців, тих фахівців, які розуміються, як той дрон складати і що робити, щоб він став краще. Тобто, дивіться, є такий момент, поки у нас дронами на вид займаються там 20-річні тьолки з надутими писками, чи то модельної, чи то не дуже зовнішності, у росіян ними займаються фахівці, тобто люди, які мають за плечима не один науковий ступінь.
Що пише Залужний? Під час дискусії, що розгорталася на різних російських наукових майданчиках, було визнано, що основним елементом новизни ведення бойових дій у СВО є саме широке використання БПЛА на тактичному рівні. Справедливості заради, наші роти ударних БПЛА на той час діяли вже майже рік, хоча все ще потребували великої кількості безпілотників. А Росія до цього моменту розглядала БПЛА лише як допоміжний інструмент у діях ракетних військ та артилерії. Але уже навесні 2024 року, як пише Залужний, росіяни врахували цей момент, і тому у них в їхніх групах почали широко застосовуватись невеликі FPV типу квадроптер, якими керують оператори в режимі від першої особи. І далі росіяни використали свою науку, щоб ще, що з'явилося у них. Щоб для боротьби з нашою технікою подолання РЕБ улітку саме, я так розумію, 2024 року з'явився новий вид FPV з передачею команд не по радіо, а по дротах, який відкрив нову еру протистояння і нові виклики позиційного глухого кута. Ну і тут же Залужний каже, що через те, що Російська Федерація почала дуже активно використовувати саме свою науку для того, щоб науковці допомогли їм краще вийти з цього позиційного кута, почала страждати в першу чергу саме українська піхота. Саме вона стала заручником використання масованого оцих БПЛА, причому БПЛА різного типу. І тут же Залужний дає неприємний такий аналіз, він звучить як холодний душ, але його треба знати. Сьогодні загальна картина бойових дій заснована на тому, що велика концентрація людей навіть в обороні абсолютно неможлива. Будь-яке збільшення кількості особового складу на позиціях миттєво призведе до їхнього знищення ударами FPV або артилерії, що буде донаведена через БПЛА. Тому оборона будується роззосередженням позицій і заняттям їх відносно малими групами, які вимушені діяти автономно протягом певного часу у дійсно надважких умовах. Ще один факт. Зона ураження як ударними БПЛА, так і артилерією, що діють спільно, постійно розширюється. Нещодавне ураження цивільного транспорту по шляхах Слов'янськ-Ізюм і Слов'янськ-Барвінкове підтверджує, що зона точного ураження постійно розширюється. Зрозуміло, що це призводить не лише до руйнування шляхів логістики, а й до поступового зникнення такого поняття, як тил, бо його традиційне розміщення за бойовими порядками на відстані менш ніж як 40 кілометрів уже неможливе через постійний вогневий контроль противника. В результаті оборона поступово трансформується від активного утримання позицій, що діють у взаємодії з другими ешелонами і резервами і вогневими засобами, до виживання малих груп, на які постійно тиснуть як дистанційні засоби розвідки ураження, так і засипання малими групами піхоти. Ну і як наслідок Залужний пише, що саме Отака побудова потім оборони через оці БПЛА, вона призводить до розмитості начебто суцільного переднього краю. А інколи навіть фактичного нерозуміння реального окреслення своїх позицій по рубежах оборони. От. І тому росіяни винайшли друге ноу-хау. Це так звана інфільтрація, коли вони застосовують невеликі такі групи військовослужбовців і групи піхоти, які пролазять потім кишками, як оце там пишуть на військових картах, на тих чи інших ділянках фронту. І тут Залужний каже, що те, що ми бачили на картах, коли от кілька тижнів тому описували ситуацію під Добропіллям, оце якраз і була та історія. Що ж пропонує Залужний? І який він дає аналіз? До речі, дуже раджу прислухатись до цього аналізу, особливо тим, хто вже там готується до виборів і собі бігборди розвішує по вулиці, тому що ситуація у нас дуже непроста на фронті. Отже, підсумовуючи події, що розгортаються лише на полі бою, можу констатувати, що позиційний глухий кут справді є, він має характерні ознаки, проте спостерігається стійка тенденція до виходу з нього саме з боку Росії. Тобто, станом на зараз Росія використовує всі можливості, щоб покращити своє становище на полі бою. Ймовірно, доки не буде знайдено способу вийти з цього кута, маючи достатньо людського ресурсу для засипання наших позицій та інфільтрації, Росія продовжить фізично вимотувати наші війська, поєднуючи штурми із завданням максимальних втрат. У цій стратегії війни на виснаження такі ураження свідомо допускаються. Бойові дії покликані забезпечити рівень втрат, що стають неприйнятними для нас, і водночас підтримувати постійну соціальну напругу, зокрема через посилення мобілізаційних заходів. Як наслідок, таке систематичне виснаження сил і засобів рано чи пізно обернеться повним вигоранням сил, що обороняються, тобто нас. Можливий шлях виходу з глухого кута саме на полі бою Росія також вбачає у розчищенні ближнього неба, яке використовують БПЛА тактичного рівня. І далі Залужний констатує, що ж це може значити для нас у найгіршому випадку. Найгірше на нас чекає подальше ускладнення ситуації. Це можливо через розвиток технологій штучного інтелекту, що призведе до початку появи напів, а згодом повністю автономних ударних систем, які принесуть вищий, якісно новий рівень загрози для людини на полі бою. Згадуємо серіал «Чорне дзеркало», там була серія про дрони у вигляді бджіл, які вбивали людей. От десь така картина може стати українською реальністю. Це на секундочку, чому наука дуже важлива, якщо ми говоримо про війну. Тому Залужний констатує, що нам зараз дуже потрібен пошук надійного інструмента стримування вбивчої сили нової зброї. Він про це писав і в тій статті першій в The Economist у листопаді 2023 року, а зараз він аналізує вже нинішню ситуацію.
І зазвичай ж питають, а які ж там пропозиції дає цей Залужний, коли пише ту чи іншу статтю? Дає. Просто треба дочитати цю статтю до кінця, вона велика, 23 сторінки в форматі А4, але воно варто його почитати. Перше, що пропонує Залужний? Створити чітку стратегію та механізми вирішення проблем розвитку саме передових оборонних технологій на національному рівні. Ця стратегія на прикладі розбудови цієї ж ядерної енергетики має охоплювати державний підхід у науковому супроводі, виробництві та експлуатації таких технологій з чітким визначенням відповідальності кожного суб'єкта. Цьому має передувати формування окремої державної програми досліджень саме в області передових оборонних технологій. Друге. Мобілізувати необхідну кількість фахівців насамперед у галузі софт-рішень, необхідних для розроблення, впровадження, інтеграції та подальшої підтримки таких рішень. Звісно, ситуація ускладнюється через війну, проте більшість згаданих фахівців уже перебувають у Збройних силах України і дійсно могли б поглибити наш науковий потенціал. Але від себе додам, що в такому випадку цей мобілізований фахівець софт-індустрії має, очевидно, не плаци мести, да, чи ще чимось займатися, а має займатися безпосередньо своєю роботою. Я знаю таких фахівців, реально дуже круті спеціалісти, але вони не завжди зайняті тим, до чого у них лежать їхні мізки. На жаль, через управління, в тому числі армією. Третій момент. Вирішити проблему доступу до мікропроцесорів. Це питання виглядає найскладнішим, бо створює значні геополітичні ризики для забезпечення стабільності і відкритості ринків постачання критично важливих компонентів, оскільки ключові виробничі потужності залишаються сконцентрованими в обмеженій кількості географічних регіонів, переважно КНР, на Тайвані, у США. Четвертий момент. Скористатися вже доступним експортом оборонних технологій для формування насамперед безпекових альянсів та використання технологічних і наукових можливостей майбутніх партнерів. П'яте. Забезпечити повну наукову і технологічну ізоляцію Росії, водночас концентруватись на використанні наукового і дослідницького потенціалу Заходу, зокрема їхніх інституцій, що мають наукові можливості. Тут він згадує таку контору, як ЦЕРН, це Європейська організація з ядерних досліджень. Тобто, друзі, треба кликати на допомогу в даний момент, да, на даному етапі російсько-української війни науковців. Про це пише якраз таки Валерій Залужний. Тому що Російська Федерація, це зрозуміло, почала уже там трохи більше року кликати собі допомагати науковців, і бачите, у них набагато краще пішли справи на українському фронті. Тому це той момент, коли, знаєте, розумні чоловіки в окулярах можуть допомогти Україні перемогти. А натомість у нас якихось аналіфанчиць кличуть займатися фортифікаціями, чи якихось непонятних жінок, які навіть той дрон, який вже зроблений, не вміють тримати в руках.
Тому ця стаття справді корисна, вона вкотре нагадує, що нам потрібно вже припинити тягнути трупи цієї радянської армії і переходити в умовах, да, навіть інтенсивної війни в режим армія 21 століття. Так, це тяжко, не всім це подобається, це ж треба розумом думати. Не можна займатися корупцією в армії, але тим не менше це наш шлях, якщо ми не хочемо втрачати більше територій і більше людей. Ну і якщо ми хочемо зберігати боєздатну українську армію. Ну і дивіться, всі оці моменти, про які говорив Залужний, які я цитувала, це й має вирішувати якраз в тому числі українська влада. Тому що оце кожне рішення, яке я зачитала від Залужного, так воно потребує залученості. І мені не зрозуміло, чим займаються люди у нас на ставках. Потім виходять і пафосно розповідають, яких вони рішень не приймали, а виявляється, жодне з цих рішень на четвертому році повномасштабного вторгнення Російської Федерації у нас не застосовується. Тому мораль цієї статті дуже проста. В цей момент, коли у нас не все гладко на фронті, якраз треба займатися війною і тим, як покращити нашу ситуацію на фронті, а не розповідати своїм депутатам, як ми готуємось до виборів і як же ж треба скрутити в баранячий ріг тих журналістів, які не розповідають по світу, які ми круті і як ми героїчно перемагаємо. Тому дуже раджу Зеленському згадати про те, що він міжнародник, і краще він би звернув на пункт 3 і активніше співпрацював з Тайванем і Сполученими Штатами Америки на предмет того, щоб дістати чіпів, мікрочіпів для української армії вже сьогодні. Всім дякую за увагу. Читайте, будь ласка, цю статтю в оригіналі. Це дуже важлива стаття, яка реалістично оцінює нашу ситуацію на полі бою, на фронті. Читайте розумних людей, фахових, а не мужчин, які заради погонів брехали, що на Добропіллі немає ніякого проникнення диверсантів. Всім дякую за увагу. Будьте з Цензор.НЕТ, підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати більше і про те, що не розповідають на єдиному телемарафоні.